Не можете вигадати кращого сюжетного повороту, ніж зробити вбивцею дворецького. Дивіться це відео, щоб навчитися створювати кращий сюжет. Сьогодні ми поговоримо, що таке взагалі сюжет та чим він відрізняється від історії. Зрозуміємо, яких сюжетних поворотів варто уникати. А також поглянемо на приклади хороших інструментів створення сюжету. І з них і почнемо. Перше – це неочікуваний візит. Це коли з'являється якась особистість, котра примушує персонажів діяти. Ситуація може бути небезпечною. В старий зарослий павутиною будинок, вікна якого завжди зашторені, вривається бандит та починає виносити звідти речі. Але виявляється, це будинок письменника, який сидить у кутку та все це бачить, і письменник тепер повинен якось реагувати на втручання в його звичне життя. Він уперше за багато тижнів виходить на білий світ та прямує у поліцейський відділ. Або ж ситуація може бути кумедною, до прикладу Гандальф, що постукав у двері Більбо Бегінса та приволочив із собою чимало гномів. Ми бачимо, як Більбо реагує на втручання в його звичне життя, як він приймає рішення та зрештою відправляється у подорож. Цей прийом може чудово створити напругу та таємничість, оскільки ми не знаємо, чого незнайомець хоче. Другий інструмент – це знаходження тіла. Більшість детективних історій розпочинаються саме із цього. Герой помічає мертве тіло та розгортається розслідування. Цей прийом добре викликає у читача запитання, хто винен, чому це сталося, чому саме в цьому місці і так далі. Водночас це чудовий спосіб на прикладі ввести конфлікт. Також ви можете зробити даний момент дуже емоційним, якщо це тіло когось близького для героя. На початку «Нової надії» ми бачимо сімейний обід Люка та його дядька й тітки. Ми бачимо, що Оуен піклується про хлопця та навчає його. Потім вони придбали собі дроїдів. І коли Люк дізнався від Бена Кенобі, що імперія розшукує цих роботів, хлопець поспішає на ферму, щоби попередити дядька та тітку, але знаходить їхні тіла спаленими. Це потужний момент, що примушує хлопця залишити старе життя та примкнути до повстання. Наступне – це окреслення. Принцип в тому, що кожна деталь, яку ви демонструєте, повинна зіграти якусь роль. До прикладу, Джон Вік закуповує різне спорядження, що потім стане в нагоді. Або це може бути щось більш тонке. У «Міцному горішку» нам показано, як Джон Маклейн знімає взуття, а потім йому доводиться пройти по підлозі повної розбитого скла. І момент зі зніманням взуття отримує своє призначення. Або ще більш круте, у п'ятому елементі на початку ми бачимо, як Корбена залишився один сірник. Здавалося, це лишній момент, але в кінці, коли героям потрібні зразки чотирьох елементів, їм ні звідки взяти вогонь. І в нагоді стає саме останній сірник, який ми бачили на початку. Четвертий прийом – це значуща рана. Це фізична шкода, якої зазнав герой і зараз не може діяти так, як звик. Йому доводиться вживатися із новим собою та знаходити нові шляхи вирішення своїх проблем. Багато прикладів є в «Зоряних війнах». Скайвокери люблять втрачати кінцівки. Але давайте краще поглянемо на Джеймі Ланністера. Момент втрати руки був справжнім випробуванням. Персонаж страшенно пишався своїми дуельними вміннями, і саме по цьому був нанесений удар. І особливість у тому, що Джеймі повинен створити не лише нового себе як мечника, а й нового себе як особистість.
Інструментів створення сюжету є дуже багато, в одному відео їх всіх не охопити, тому чекаю в коментарях на ваші приклади. Але що ж таке сам сюжет? Письменник Брендон Макналті запропонував наступний погляд на сюжет та на історію загалом. Для нього сюжет – це логічна послідовність подій, кістяк вашої історії, її каркас, який не фокусується на особистості героїв, чому вони прийняли те і те рішення. Всі ці аспекти він відносить до інших елементів історії, котрих виділяє 5 штук. Хто, що, коли, де та чому. Хто це персонажі, ким вони є, чого бажають, бояться, яка їхня мотивація. Що це якраз сюжет, вчинки, які роблять персонажі, аби досягти своєї цілі. Коли це часовий період, який відбувається подія або передісторія вашого світу, а також структура. Багато історій зараз пишуться нелінійно, тобто йде глава у теперішньому, потім флешбек, потім знову теперішні події. Щоби не заплутатися, варто заздалегідь визначити структуру своєї книги. Де це не лише світобудова та сеттинг, тобто середовище, в якому відбуваються події. Де це також точка зору, тобто в яку голову ми будемо поміщені, від перспективи якого персонажа нам покажуть ту чи іншу сцену. Чому це напруга вашої книги? Що на кону, в чому полягає конфлікт, чому герої мусять досягти успіху і що станеться, якщо у них не вийде. Проте не варто дивитися на дані запитання як на щось окреме, сприймайте їх як частину одного цілого, щоб історія вийшла послідовною. Тримаючи в голові ці 5 пунктів, ви зможете легше спланувати вашу історію. Відповівши на кожне запитання, ви з меншим шансом упустите щось важливе. Тепер перейдемо до сюжетних поворотів. Спершу зазначимо, що робить сюжетний поворот хорошим. Перше – це ефект несподіванки. Історія йде у певному напрямку і потім неочікувано плани змінюються. Але цей перший аспект не може існувати без другого – природність. Хоча ви вносите несподіванку, та вона все ж таки повинна виглядати природньо у вашому світі. Наступне – це вплив. Поворот не має бути просто шокуючим для читача, він повинен розвивати сюжет та персонажів, мати якийсь на них уплив. Різноманіття. Це стосується не лише типу сюжетних поворотів, а також їх масштабу. Ви можете додати серію дрібних поворотів вже на початку історії, щоби швидше зацікавити читача, а вже потім подати якийсь один грандіозний. Але не подавайте дрібні повороти занадто швидко, а масштабні занадто пізно. Влучність – це ще один критерій якісного сюжетного повороту. А зараз пропоную вам три типи поганих сюжетних рішень. Перше – це вимушений поворот. Він не зароблений, до нього не підводить жодна сюжетна лінія. В такий поворот важко повірити, бо перед ним немає жодного окреслення. А після повороту ми не бачимо логічних наслідків, він наче з якогось паралельного всесвіту, як трикутник, який хочуть втиснути у форму квадрата. Такі повороти існують лише задля шок-ефекту, але глибини в них немає. За приклад візьмемо дев'яті зоряні війни. У цій трилогії після перемоги над Палпатіном над галактикою нависла нова загроза в лиці Кайло Рена і таємничого верховного лідера Сноука. Ми бачимо, як рух спротиву бореться із ворогом. У другому фільмі трилогії нам показано, як Сноука вбили, і вся влада перейшла до рук Кайло Рена. Тому перед дев'ятим фільмом глядачі бачать просторе поле для розвитку історії. Рей може зібрати навколо себе людей та зіткнутися у двобої з Беном. Сам же Кайло Рен може взяти все в залізний кулак.
Але натомість же в заставці нам сповіщають, що по всій галактиці люди стали чути голос імператора Палпатіна. Отже, чому це погано? По-перше, поворот подано інфодампом. Таку масштабну подію мали представити у більш природній ситуації, а не у формі телефонного сповіщення. По-друге, для цього взагалі немає підґрунтя. Якби у восьмому епізоді Кайло Рен намагався воскресити мертвих ситхів, то поява Палпатіна була більш логічною. Натомість цей поворот настільки неочікуваний, що аж смішний. По-третє, ліниве пояснення. Нам просто перелічили список. Темні технології, клонування, секрети, про які знають лише ситхи. Ми не бачили нічого подібного в попередніх фільмах, і таке обґрунтування виглядає слабким. Наступний тип поганих сюжетних поворотів – це збіг обставин. Проблема в тому, що тут зазвичай герої рятуються завдяки удачі. Це супер неочікувані події, де герої виживають на волосині від смерті. Проте потрібно пам'ятати, що допомога від збігу обставин може мати місце. Якщо ваші герої врятувалися завдяки удачі у перших розділах, то це ще нормально. Але якщо таке стається в кульмінації, то це вже зовсім інша історія. Воно виглядатиме неприродньо та буде перекреслювати весь прогрес впродовж книги. Даних прикладів є багато, можете написати свої коментарі. Натомість я хочу запропонувати протилежний приклад, який на перший погляд теж використовує удачу, так що й в кульмінації, та насправді підґрунтя для такої сцени все-таки встановлено. Фільм «Тренувальний день». Це історія про копа Джейка, якого навчає корумпований детектив з боротьби з наркотиками, якого звуть Орландо. Ми бачимо сцену, де Джейк помічає дівчину, на яку напали, і він демонструє свою сміливість та жертовність, щоб її врятувати. Дівчина потім тікає, забуває свій гаманець, а Джейк його забирає з надією повернути. Далі Орландо намагається перевірити Джейка, чи можна йому довіряти щодо всіх корумпованих справ, які детектив задіяний. Впродовж фільму Джейк демонструє стійкість та не піддається лихому. Орландо цим засмучується і під кінець залишає Джейка самого в оточенні гангстерів. Джейк намагається втекти, але його затягують у ванну, щоб вбити. Перед пострілом один з гангстерів знаходить в кишені Джейка гаманець цієї дівчини, і виявляється, що вона є його двоюрідною сестрою. Тому в результаті Джейка не вбивають, оскільки він захистив сестру того бандита. На перший погляд може здатися, що це Deus Ex Machina, і дехто критикує даний порятунок, бо Джейк не використав кмітливість та вміння, щоб вибратися самотужки. Місцями такі моменти справді бувають в історіях. Але тим не менше, у даному випадку Джейка врятували такі його власні дії, бо дівчину захистив якраз він сам. На початку фільму нам подали цей гаманець, ми бачили, що герой його так і не повернув, тому дана річ мала б ще зіграти свою роль. Третій тип – це повторювані повороти, використання однакової моделі раз за разом, замість того, щоб зробити її масштабнішою чи більш неочікуваною. Через це ефект несподіванки зменшується. Також це просто лінивий спосіб написання сюжету. Проте є один спосіб дати такому інструменту друге життя. Все, що потрібно, це збільшити ставки. За якісний приклад візьмемо перші три сезони «Гри престолів». У першому сезоні ми здебільшого слідкуємо за Недом Старком. Ми бачимо, як він бажає королівству найкращого, але Нед довіряється не тим людям, і зрештою вони його зраджують, та Нед зазнає смерті. Тепер глядач бажає справедливості сім'ї Старків, і потім ми бачимо, як Роб Старк збирає союзників.
Він обіцяє одружитися із донькою Фрея, та згодом одружується з дівчиною, яку кохає по-справжньому, а доньці Фрея пропонує іншого жениха. Здається, все добре, розпочалося весілля, союз буде укладено. Потім Роб ще й дізнався, що скоро стане батьком. Проте він також довірився не тим людям. Фрей теж зраджує Старка та вбиває його і всіх, хто був із ним на весіллі. Це один з найбільш шокуючих моментів. Хоча загальна модель однакова з моделлю Неда Старка, але тут загинуло набагато більше головних героїв, а наслідки були масштабнішими. Тому повторне використання однакової схеми у прикладі Гри престолів спрацювало. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.